Ой, добрий, добрий, добрий всім. Добрий цей самий день. Доброго дня, вітаю, жара, сонце, вихідний день. А я от змушений йти на роботу. От я не знаю, чи є яка щаслива така людина, яка зараз з радістю в неділю йде на роботу. От я то точно до таких не відношуся. І знаєте, йшов, пройшов пішки, йшов, дивлюся, думаю, мою ровера взяти. Немає. Але один валяється такий. На моє щастя, зараз вам покажу. Я хотів його вже піднімати. Але на моє щастя зараз покажу, чому я його не буду піднімати. Ой, народ, а це капець повний. <laughs> Моє щастя, це моє щастя. Ну, є. Дивіться, валяється ровер. Хотів його взяти. Колесо зняти. Валяється. Це коліно. Оце так. Пішов пішки. А, шаурма, хто хоче. А так от, бачили? <laughs> Як в мене так. Або без педаля, або колесо спущене, або колесо відкручене. Ну це капут повний. Ну, ось це я там коли жив на цю, зу- ну не на зупинці жив, вулиця зупинка Столова. А, шкрябаю на роботу, людочки, як жарко, душно, жарко, душно. От поїхав чоловічина. А я топаю, бачите, що ро- ой-ой-ой, жарко капець. Так що <clears throat> будемо йти пішками, як моя доця маленькою була, казала. Підемо пішками. Жарко. Ровера немає. На роботу не хочу. Але це ярмо вже як натягнув, то треба ж волокти цього плуга. А що робити, правда? Ой, але люди відпочивають, людей вихідний, людей законний вихідний, а в мене не поймеш як. Трошки суботи виходного і трошки до обіду, наприклад, цього самого. До обіду виходного. Та й ровери поломані. <laughs> Це моє щастя. Все, пока, підписуйтеся. Все найкраще. Чапаємо, топ-топ-топ.